Прогноз погоди в Україні на два дні з тринадцятого по чотирнадцяте серпня. Мене звати Українчик. По всій країні продовжується період тотального бездощів'я, і лише інколи у окремих областях може покрапати невелика мжичка. Так і цього разу синоптики прогнозують невеликі дощі у трьох областях тринадцятого і чотирнадцятого серпня. А на більшості територій нашої країни пануватиме сонячна і трохи хмарна погода. До речі, у шести областях рекордно сильно знизиться нічна температура повітря. Відомо про зниження температури до одинадцяти градусів з позначкою плюс. Інформація про магнітні бурі. тринадцятого серпня очікується магнітна буря середньої потужності. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягатиме чотирьох балів. Це доволі відчутний рівень. чотирнадцятого числа індекс магнітної активності знизиться до трьох балів. Таке збурення магнітосфери вважається майже невідчутним. Зараз я розкажу, у яких саме трьох областях варто чекати на невеликі дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з тринадцятого по чотирнадцяте серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Вівторок, тринадцяте серпня. Майже по всій країні буде сонячно і малохмарно. Лише у трьох областях місцями очікуються невеликі дощі.
Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в темні плюс тринадцять, плюс одинадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, в нічний від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. Місцями невеликий дощ варто чекати на Чернігівщині і Сумщині. У Житомирській і Київській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. У Одеській області вдень від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, вночі плюс двадцять, плюс вісімнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти восьми до тридцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять два, плюс двадцять. У Запорізькій області, а також на Миколаївщині термометри покажуть плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять в світлі години, від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів в темні. На Херсонщині і в Криму денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів вище за нуль, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Миколаївщині, Одещині, в Криму, а також на Запоріжжі та Херсонщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, в нічний плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині в світлі години від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в темні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Чернівецькій області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. На Івано-Франківщині в денний час плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, в нічний від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в нічні плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. На Харківщині місцями невеликий дощ. У Луганській і Донецькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох градусів, в нічні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в темні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Черкащині в денний час термометри покажуть від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в нічний плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Вінницькій області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. І на Полтавщині в денні години доби від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в нічні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. тринадцятого серпня очікується магнітна буря середньої потужності. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягатиме чотирьох балів. Це доволі відчутний рівень. Середа, чотирнадцяте серпня. Цього дня також очікуються невеликі дощі також у трьох областях нашої країни. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в темні плюс тринадцять, плюс одинадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла.
На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, в нічний від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. Місцями невеликий дощ варто чекати на Чернігівщині і Сумщині. У Житомирській та Київській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Південь. У Одеській області вдень від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. У Запорізькій області, а також на Миколаївщині термометри покажуть плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять в світлі години, від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів в темні. В Криму, а також на Херсонщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів вище за нуль, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Одещині, Миколаївщині, в Криму, а також на Херсонщині та Запоріжжі мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів вище за нуль. В Закарпатській області в денний час від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, в нічний плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Тернопільщині, Львівщині і Хмельниччині в світлі години від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в темні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Чернівецькій області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. На Івано-Франківщині в денний час плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, в нічний від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в нічні плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів.
На Харківщині місцями невеликий дощ. На Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в темні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Черкащині в денний час термометри покажуть від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в нічний плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Вінницькій області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. На Полтавщині в денні години доби від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в нічні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. чотирнадцятого серпня магнітосфера нашої планети буде трошечки збурена. Індекс магнітної активності три бали. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.